Давай, давай, Волюсь, давай. А як то? А, понял. До гурки, давай, колего. Дивись, дивись. Все. Куди я маю? Сюди летіти? Сюди, понял. Дивіться, як я літаю чітко. Хто вміє так літати? Тихо, тихо, тихо. Олюш, не опозорся тільки. А тут бензина показує? Показує, я бачу бензину. Я бачу бензину. А ну як? Дивіться сюди. <laughs> Але, блядь. Але, браток лупе. Дивіться сюди. Дир-дир. Я лечу собі, як мой додир. Ні, ну, якщо чесно, для мене було завжди проблемою літати на оцих штуках. Я не знав, як ними правильно керувати. Але знаєте, що я поняв? Джойстиком набагато простіше керувати, коли джойстиком, а не кнопками. І напевно, що ото як машиною їздити, я теж переведу на. Дивись, яке високо. Я так як той сам.